Вітаю вас! В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати». Тема сьогоднішнього випуску – нагляд за додержанням прав засуджених та ув'язнених. Це один із пріоритетних напрямків роботи органів прокуратури Миколаївщини, головне завдання якого – це дотримання конституційних прав ув'язнених та засуджених, приведення умов їх утримання, матеріально-побутового та медичного забезпечення відповідно до міжнародних норм та стандартів. Як саме за цим наглядає прокуратура, дізнаємось у сюжеті.
Підтримуючи принципову позицію Генерального прокурора України Юрія Луценка, на особливому контролі керівництва прокуратури області знаходиться стан дотримання конституційних прав засуджених в місцях несвободи та приведення умов їх тримання до національного законодавства та європейських норм і стандартів. Реалізація та реальне впровадження європейських стандартів поводження із в'язнями є незмінним чинником цивілізованого суспільства. У чому ж полягає прокурорський нагляд за додержанням законодавства у місцях позбавлення волі? На це питання відповів заступник прокурора Миколаївської області Анатолій Жмура.
Органи прокуратури області здійснюють нагляд за додержанням законодавства в установах виконання покарань шляхом проведення регулярних перевірок, а також перевірки відомостей про можливе порушення вимог законодавства у вказаних установах, викладені у зверненнях, скаргах та отримані з інших джерел інформації. При цьому органи прокуратури основними завданнями, які ставлять перед собою, це забезпечення дотримання прав та свобод громадян, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, дотримання режиму та умов відбування ними покарання та недопущення жорстокого, нелюдського та також, що принижує їхню честь та гідність, покарання та поводження з ними.
На території Миколаївської області функціонує сім кримінально-виконавчих установ, в яких утримується майже три тисячі в'язнів.
На території області функціонує слідчий ізолятор, в якому перебувають особи, які знаходяться під слідством як органу досудового розслідування, так і під час судового розгляду кримінальних проваджень. В інших установах виконання покарань особи відбувають фактично призначене їм покарання. Зокрема, в п'яти колоніях, які перебувають на території області, відбувають покарання чоловіки, призначені, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі. І е, у нас існує ще один виправний центр, тобто він один на території області, в якому відбувають покарання особи, яким призначено покарання у вигляді обмеження волі. Із з п'яти колоній вдвох відбувають покарання чоловіки, яким, які вже раніше відбували покарання у вигляді позбавлення волі.
В одній з установ виконання покарань в Снігурівській колонії відбувають покарання особи, які хворі на туберкульоз легень. В слідчому ізоляторі утримуються поряд з чоловіками, оскільки у нас на території області відбувають покарання лише чоловіки, то в слідч... а в слідчому ізоляторі утримуються поряд з чоловіками і жінки та діти. На даний час у нас понад тридцять жінок перебуває в слідчому ізоляторі. Окрім того, в слідчому ізоляторі на даний час перебуває три особи, яким призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі, вироки щодо яких не набрали на даний час чинності. Що стосується так званого закону Савченко, то на території області судами застосовано вказаний закон до майже двох з половиною тисяч осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. З них понад триста п'ятдесят чоловік відповідно до вимог закону звільнено з установ виконання покарань, як такі, що відбули фактично покарання з урахуванням вимог закону. І понад дві тисячі осіб, до понад дві тисячі осіб застосовано закон шляхом перерахування строку відбування покарання один день за два дні.
Органами прокуратури області за участі фахівців відповідних служб Держпродспоживслужби, Держпраці, охорони здоров'я, Державної служби надзвичайних ситуацій та інших проводяться комплексні перевірки стану додержання законів в установах виконання покарань. Проведені перевірки засвідчили, що, незважаючи на вжиті заходи, у місцях несвободи продовжують мати місце порушення вимог законодавства щодо умов тримання, оплати праці засуджених та ув'язнених.
Зокрема, проблемним залишається на даний час питання щодо укомплектованості установ виконання покарань кваліфікованими медичними працівниками. Виявляються також порушення вимог санітарно-гігієнічних норм при експлуатації побутових приміщень, зберіганні продуктів харчування тощо. Зважаючи на стан медичного забезпечення в установах виконання покарань, актуальною на даний час є ініціатива Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка щодо виведення медичної служби з сфери підпорядкування установ виконання покарань. В ході проведених перевірок виявляються факти застосування до засуджених дисциплінарних стягнень, які не відповідають характеру вчинених ними правопорушень, з урахуванням чого органом прокуратури області скасовано десять незаконних таких рішень осіб, відповідно, поновлено права вказаних осіб. Зважаючи на наявні факти порушення вимог законодавства в установах виконання покарань, за дорученням прокурора області, у прокуратурі області двадцять першого лютого поточного року проведено оперативну нараду, до якої залучено працівників органів прокуратури, які здійснюють нагляд за додержанням законів в установах виконання покарань, керівників установ виконання покарань області, виконувача обов'язки керівника Південного міжрегіонального управління виконання покарань та представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, на якій обговорено питання щодо підвищення ефективності прокурорського нагляду у вказаній сфері. За результатами вказаної наради розроблено ряд заходів, які будуть сприяти підвищенню рівня наглядової діяльності у вказаному напрямку.
За результатами здійснення перевірок внесено понад сто документів реагування. До дисциплінарної відповідальності притягнуто двісті сорок одну службову особу. Вже цього року до дисциплінарної відповідальності притягнуто десять службових осіб установ виконання покарань. Також прокуратура реагує і на кримінальні правопорушення, які скоєні службовими особами кримінально-виконавчої служби.
Розпочато двадцять два кримінальних провадження стосовно службових осіб установ виконання покарань Миколаївської області. За результатами судового розгляду засуджено чотирьох службових осіб кримінально-виконавчої служби. Як приклад можу привести, що за фактом внесення членами спеціальної лікарської комісії неправдивих відомостей, які в подальшому надавались для розгляду питань про звільнення засуджених із Снігурівської виправної колонії у зв'язку з тяжкою хворобою, розпочато кримінальне провадження. За результатами судового розгляду чотирьох медичних працівників притягнуто до кримінальної відповідальності. Вже поточного року органами прокуратури Миколаївської області розпочато два кримінальних провадження, одне з яких за грубе порушення законодавства про працю, яке виразилося в обліку робочого часу засуджених, інше за фактом передачі наркотичних речовин у місця позбавлення волі.
Особлива увага керівництвом відомства приділяється особистому прийому засуджених. Загалом упродовж дві тисячі шістнадцятого року здійснено особистий прийом у всіх без виключення установах виконання покарання, де прийнято шістдесят шість в'язнів.
В'язням, як правило, порушується питання щодо порядку оскарження вироків суду, порядку застосування до них законодавства щодо умовно-дострокового звільнення, порядку оформлення права власності на майно, процедури оформлення документів, так само порядку та процедури працевлаштування після їх звільнення з місць позбавлення волі.
Не менш гострим питанням є дотримання вимог закону при адміністративному затриманні та триманні осіб у спеціальних місцях органів поліції, пов'язаних з обмеженням особистої свободи. За порушення законодавства у цій сфері до відповідальності притягнено п'ятдесят одну службову особу органів поліції.
Так, у минулому році органами поліції адміністративно затримано та доставлено до приміщень її відділів та відділень п'ятсот сорок вісім осіб. При цьому за результатами прокурорського нагляду за додержанням законів, застосування заходів впливу за адміністративні правопорушення внесено шістдесят сім вказівок щодо вжиття заходів до усунення недоліків. До відповідальності притягнено п'ятдесят одну службову особу органів поліції. Не завжди працівники органів поліції області повідомляють родичам осіб, затриманих за вчинення адміністративних правопорушень, про місце їх перебування. Допускаються факти безпідставного тримання затриманих понад три години.
У порушення вимог закону працівники поліції у встановлених законом випадках іноді не повідомляють центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги про факти затримання громадян.
Людина, яка затримана, після того, як її затримали, негайно повинні повідомлятися Центр наш регіональної правової допомоги. У нас е, е, цілодобово знаходяться оперативні працівники, які мають, ну, кілька телефонів, приймаються визови. В течение одної години вони знаходять адвокатів, і адвокат в течение одної години повинен прибути за затриманого і надати йому допомогу. Якщо це відбувається в сільських районах, часто буває, що адвокат там один, його або взагалі немає в цьому районі, то нам дається на це шість годин.
З метою забезпечення дотримання конституційних прав затриманих осіб, в'язнів, органи прокуратури області і в подальшому будуть принципово реагувати на порушення вимог законодавства України та міжнародно-правових актів.
На сьогодні це все. До наступної зустрічі і пам'ятайте, у всіх ваших вчинках повинна бути позиція закону.